Від традиційних напоїв до традиційних ліків наших пращурів.
Так.
Хто не знає кульбаби, дивовижної квітки, що змінює свій вигляд під час цвітіння?
Але не це в ній найдивовижніше. Про цілющі властивості сонячної квітки можна говорити годинами. Тож передаємо слово фахівцям.
Ця багаторічна рослина з яскраво-жовтим суцвіттям знайома кожному від дитинства. Більшість людей вважають її звичайним бур'яном, що годиться лише для плетіння віночків, але дослідники іншої думки. Йдеться про кульбабу лікарську, яку використовують з давніх давен для лікування багатьох розладів і називають життєвим еліксиром та енергією сонця.
Зазвичай науковці звертають увагу на ті рослини, які мають достатню сировинну базу. Тому що якщо там проростає 2-3 рослини на 10 квадратних кілометрах, то, звісно, потім постає питання, де ж отримувати сировину для споживання чи для заготівлі.
Кульбаба доволі поширена на території України, Європи, Азії та навіть Північної Америки. З розвитком фармакогнозії були проведені безліч фітохімічних досліджень з метою з'ясувати, який склад у біологічно активних речовин кульбаби.
І було встановлено, що в даній рослині цінними є всі частини рослини, тобто це і корінь, підземна частина, так і надземна частина, тобто це зелене листя і навіть квіти.
Доцентка Ірина Гуртовенко понад 8 років досліджує лікарські рослини. Каже, кульбаба особлива та корисна для здоров'я людини. Але найбільш цілющою лікарською сировиною є її корінь, що містить інулін.
Інулін – це досить цікавий і цінний полісахарид, який складається на 95% із фруктози. І він нормалізує роботу шлунково-кишкового тракту, він сприяє зниженню і нормалізації рівня цукру в крові. Тобто дана рослина рекомендована до застосування діабетикам.
Крім цього, сонячна квітка сприяє здоров'ю кишківника, а отже покращує обмін речовин і зміцнює імунні сили організму. Також корінь кульбаби лікарської містить гіркоту, що викликає апетит і позитивно впливає на процес травлення.
Цей весь спектр біологічно активних речовин разом із флавоноїдами, гідроксикоричними кислотами, стеролами, вітамінами, ферментами – це все сприяє тому, що кульбаба лікарська може бути використана як саме додатковий лікувальний засіб для осіб з порушенням вуглеводного обміну і також як додатковий засіб навіть при лікуванні якихось певних косметичних недоліків шкіри.
Кульбаба має жовчогінну та слабку сечогінну дію і містить велику кількість мікро- та макроелементів, Зокрема, натрій, калій, кальцій, цинк і фосфор, які підтримують нормальну життєдіяльність усіх органів та систем.
Також квіти кульбаби лікарської, вони містять цінні біологічно активні речовини, і це, зокрема, каротиноїди. Було досліджено, що міститься висока кількість бета-каротину, який сприяє покращенню роботи зорового апарату. Тобто це попередник вітаміну А.
Кульбабу лікарську можна вживати в їжу, якщо немає протипоказань. Найпростіший спосіб – додати зелене листя до салатів. Хтось із квіток готує вітамінне варення, що є чудовим засобом від застуди. Бутони рослини маринують в оцті та вживають як замінник каперсів, а корінь, висушений або прожарений, може бути хорошою альтернативою вранішній каві.
За смаковими властивостями схожий до кави, до цикорію, і тому, якщо його висушити, подрібнити і заварювати, то досить цікавий і, головне, поживний і корисний ранковий напій.
Корисними є відвар та чай із лікарської рослини, але не для всіх. Протипоказане вживання кульбаби вагітним жінкам і людям, які страждають на алергію, гастрити, виразку шлунку та жовчокам'яну хворобу. Науковці продовжують вивчати кульбабу лікарську і, можливо, найближчим часом ми почуємо про нові відкриття та лікувальні властивості магічної рослини.